Всім привіт! Сьогодні у мене ось такий добрий пляцок, м'який, дуже смачний, з медовими коржами, яблуками та сметанним кремом. Яблука з малиною, дуже пухкенький, м'який, гарний у розрізі. Готуйте і нехай вам вдається. Для приготування медових паляниць яблука. Які яблука? Ще раз. Для приготування медових паляниць яйця потрібно збити з цукром. Тут у мене 4 яйця та 200 грамів цукру. Тепер додаємо мед. Тут у мене 120 грамів меду, у мене гречаний. Зверніть увагу, що якщо мед буде світліший, відповідно паляниці будуть світліші. Щоб ви не думали, що в мене ось вийшли, а у вас якісь не такі. Це все залежить від меду. І тепер збиваємо мед ще декілька хвилин. Тепер додаємо кефір або сметану, тут у мене 300 грам. Тепер додаю соду, погашену оцтом, 1,5 чайні ложки. Можна, я думаю, і з борошном вимішувати, але я буду гасити. І тепер додаємо борошно. Буду пекти у формі від духовки, так швидше, потім розріжу на дві частини. Буду пекти при температурі 170 градусів до гарного кольору. Думаю, хвилин 15. Отже, з цього тіста потрібно спекти 3 паляниці у формі від духовки, тобто виходить багато його. Я спекла вже 2 паляниці з медом прості, а до третього тіста, що залишилось, додала чайну ложку какао, перемішую і зроблю третю паляницю з какао. Ось одна паляниця вже готова. Дивіться, яка вона м'ягенька, можна її скручувати навіть рулетом. До речі, справді можна спекти паляницю з такими рулетами медовими або просто рулети медові за цим тістом. Можете готувати. Спеклися у мене 2 медові і один шоколадний корж. Розрізаю їх на дві частини і вийде у нас 6 паляниць. Зараз буду готувати крем. Ну, такий свого роду крем. Я такий собі придумала. Не знаю, чи вдасться, що з цього вийде. Але я собі такий придумала яблучно-малиновий крем. Яблука потрібно помити, почистити та нарізати скибками.
Додаю до яблук цукру. Тут у мене приблизно 5-6 яблук, ну такі не дуже маленькі. Додаю 3 ложки цукру, ложку масла. Ще додаю малини. Додаю небагато, тому що маса має бути яблучна, але трішки малин до смаку. Буквально 3 столові ложки малин приблизно. Тобто це десь пів склянки приблизно малин. Ставлю на невеликий вогонь, щоб протушкувалося до м'якості яблук десь хвилин 15-20. Ось так булькають яблучка. Можна, я думаю, і натерти на грубій терці, можливо, буде і краще, але я нарізала, то спробую з нарізаними. Але можна і натерти, я гадаю. Яблучна маса у мене майже готова. Для загустіння я додаю ложку крохмалю. Виливаю крохмаль до гарячих яблук та ще проварюю хвилину до загустіння. Маса яблучна проварилася і тепер залишаю до повного охолодження. Ще нам потрібен сметанний крем. Коли я задумала цей пляцок, я спочатку думала взагалі його робити без крему, тобто цією яблучною масою перекласти. Але вже в процесі подумала, що краще буде зі сметанним кремом, можливо, ще дати таке сметани спробувати. Тому сметана домашня, збиваю з цукром. Будемо перемащувати пляцок. Змастили сметанним кремом. Тепер викладаю ще одну медову паляницю і змащуємо яблучним кремом.
На, одна така, одна така.
Тоді трішки знову сметанного крему. Тепер кладемо шоколадний корж. Шоколадний корж забула і змастила одразу сметану і мала спочатку яблука викласти. Вже буду так трохи акуратно викладати.
Аж цікаво, Павлинка, який вийде в нас цей тортик, як думаєш?
Не знаю, може я зараз?
Може, рожевий?
Так.
Як його назвав? Знаєш, як я придумала його назвати?
Ні.
Круть-верть.
Так не хочу називати.
Чого? Лука каже, що прикольно.
Ну, давай називати. Йозевич Квітвей.
Рожевий круть-верть.
Так.
Тобто лише перший не змастила яблуками, але можна його змастити. Але можна і перший змастити яблуками, щоб були всі одинакові коржі. Ну, такий височенький він виглядає. Накриваємо медовим коржем, притискаємо та залишаємо на декілька годин для просочення. До речі, тут можна робити і заварний крем, щоб він не так швидко просочувався в коржі і був видніший у розрізі. Буде також дуже смачно. Отже, на перший корж я не поклала яблука, а на передостанній вже їх було не дуже багато. І так у розрізі вийшло, ніби там зовсім немає яблук. Пляцок дуже м'ягесенький.